Здравствуйте, люди добрі. Таке сообщение читаем. 24 июня 25 2025 года. Во вторник утром российская армия нанесла удар баллистическими ракетами по Днепру и его окрестностям. По обновленным данным Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Украины, в результате удара по городу погибло 17 человек и еще 186 получили ранения. Дивіться, 24 июня, вторник, утром це сталося. Вторник, середа, у нас був саміт НАТО, на який Зеленський їздив. Ну, показувати, що Росія робить. Ну, наші до цього, що произошло, в усіх случаях причасні. Всегда такий алгоритм прослежується, як тільки щось резонансне, ну, і перед яким-то самітом, там, или конференцією, всегда щось происходит. То есть, і змоделировать ситуацію, ну, допустим, там поїзд проїжджав і типа по ньому попала ракета. А на самом деле ракетою вистрілили по предприятию, яке стояло 100 метрів оттуда. І от этот момент, коли, ну, напроти цього міста поїзд проїжджатиме і щоб отдачу дало, це для искусственного інтелекту висчитати, йому нема різниці, що зробити покушення і знати, коли вистрілить, яку секунду, і коли те ухо повернуть, щоб якоби смерті не случилося. Тобто різниці немає. Ну і ситуація моделюється так, якоби це Зеленський випрашує. Блін, це просто смішно, не пускайте його нікуди, як то кажеться. Вигоду від цього мають, ну як би вигоду. Тут ще вопросики. Ну, перше, кому це треба, це треба матриці. Зрелище, емоції. Це перше, що треба. Друге, выгодополучателі, ті, які деньги зарабатують на цьому, ну, оружие продають і всякі подобні, як то корпорації. Кому це выгодно, на самом деле війна? Вам же не выгодно, люди погибають, ви як. А що ми можемо зробити? Та, що там можете, як то кажеться. А третє вже Росія і Україна. Це вам внушили так. І оце те, що двигається, це з допомогою гіпноза двигається. Ну, ви бачили, як це двигається. Таке ось. Поліція розслідує бійку підлітків, які знімали та поширювали, ну, в соцмережах. Для чого це робиться? Емоції кормять матрицю. Зараз багато такої рекламки є, що нам нужні емоції. Тобто, знімаючи, ну, таке якесь, ну, от, допустим, раніше було, я думаю, зроблю скріни. Ну, є такі скріни, тільки ж їх шукати треба. Росію принизили. Все от принизили, оцей той булінг, кому, для чого він робиться? Тому що кому-то класно наблюдати, і оце його ну, кормять оцю штуку.
Тобто чи пожар знімають, і, ну, це телефон просто люди, мені жалко на них дивитися, вони однакові всі, як то кажеться. Хто-то знімає чужими руками, вони про це навіть не догадуються. Ось Британія нові санкції проти РФ за використання хімічної зброї. Ну, обично, хто на когось пальцями тика, той до цього і причетний. Ну, воно так і є, як то кажеться. І зараз немає, як би, времени, можливості показати, як наші використовували під Роботіно, ну, хімзброю, як то кажеться, як із 66-х випускали цей весь, те саме. Ще одобрительних коментів боти там наставляли. В Україні хочуть зробити обов'язкову реєстрацію всіх сім-карт. От як Майдан починався, Євромайдан в смислі, там був один із поводів, що прийняли закон, тому що всіх можна було контролювати і прослідити, хто там на Майдані. Ну, зараз ніхто не протестує. В судовому реєстрі немає жодної згадки про замах на Стерненка. Тому що інсценіровка була і зроблений цей якоби замах 1 травня. Ну, от дивіться, в 24-му, у 14 году був там пожар Домі профсоюзу, до якого якоби Стерненко причасний. Ну, не одна така інформація є. От, щоб цю інформацію перебити, для того і цей якоби замах зроблений. Тобто, чисто я приділю на те, просто дуже якось воно не так. Так, зараз знайдемо. От читаємо. Ізраїль обманом зібрав командирів ВПС Ірану перед потужним вибухом. Тобто, як це робиться? Ну, це все, от як теракт в Єленовці був, ну, якоби зробили це руські, на самом деле це ті пленні азовці почали, наверное, покази давати, які невигодні владі. І якби із-за цього і шарахнуло. І потім же ж Зеленський кудись їхав, по-моєму, в ООН виступати. Ну, не знаю. Це треба перевіряти. І куди именно. Ну, точно напередодні чогось було. Дивіться, як. Там один аргумент, що охранники, типа, усі ушли. Так собрати людей, якби, или двигати ними з допомогою смартфона і от їх 5G, 4G, це легше-легше, як то кажеться. Ви бачили цей движняк. От даже так ось сделаем. От дивіться.
Ми, ну, використали інформацію, щоб вплинути на їхню поведінку. Ну, от дивіться, така ще ситуація. От там як на похороні Раїсі, президента Ірана, убили Ісмаїла Ханія. Тобто, Швець там є у нас такий предатель Родины. Ну, Родина, я понимаю, та, де ти родився. Я, допустим, в Советском Союзі родився. То есть він там проболтався, що є технології, які дозволяють собрать в определенном месте и в определенное время. Я це діло чуть-чуть вспоминав. В общем, дивіться, дивитися надо, як то кажеться. Ну, сейчас. Дивіться, цей скрін. Дальше вот таке сообщение. То есть, може, вам неприємно, але ж любіть правду, як то кажеться. У нас тут шкури з-під котів знаходили в зарозі. Ну, естественно, кому-то нравилося за цим наблюдати, як то кажеться. Содержимое, естественно, не ділося. Тобто людину гіпнозом можна заставити робити, що хочеш. Це скрін такий. От, якби. Он не отвечает за свои слова. Усик напомнил Трампу. Скрин прочитали. То есть, Александр, у нас тоже кое-який тут президент бывший, той, що зараз там за крісло держиться чи за трон. Він теж обіцяв на переговори. Храбрость, Олександр, от до нього вопросы. Він просто, йому не дають переговори, але яка різниця, все від людини теж зависить. Все, миру вам, люди.